Катя Дрозд, також резидентка освітньої програми «Тилові справи», резиденційної програми Муніципального мистецького центру, де ми навчаємося разом з художниками взаємодіяти з вразливими групами населення, зокрема із ветеранами, які зараз знаходяться на реабілітації у Львові. Але багато наших резидентів серед вразливих груп населення обирають взаємодію із людьми зі статусом ВПО. Так склалося, що і в нашій програмі є багато художників, які є переселеними із міст, які зараз є окуповані, зокрема. І Катя вже брала участь в наших резиденційних програмах, також як художниця зі статусом ВПО. І в мене до тебе буде перше питання: як взагалі мистецтво тобі допомагає адаптуватися до того, що ти покинула рідні краї, скажімо так, і яка роль мистецтва в тому, щоб ти себе почувала добре?
Угу. Ну от якраз з 22-го року я почала займатися мистецтвом. Ну так сталося, що для переселених там творчих осіб, не обов'язково прям художників, відкрились можливості резиденцій. Ось, і я побувала в декількох, і це просто неймовірно, це відкрило для мене взагалі інший світ. По-перше, це знайомство з новими людьми в таких умовах, в яких би ми ніколи б не познайомились би так просто десь на вулиці, бо ці от обмеження, де вам треба співіснувати разом, це все ж таки класно, добре. І, ну, типу, з'являється штучний цей простір, коли ви можете поділитись там своїми якимись думками, потім ви розкриваєтесь ще більше, і потім уже там стаємо навіть друзями, там з багатьма, там тримаю зв'язок. І це просто, ну, нове коло, плюс людей, які у Львові, ну, ось, тому що я одразу у Львів переїхала. Ну, і це дало мені, і це допомогло мені в ітозі і знайти роботу, і навіть квартиру, тобто через ці мистецькі резиденції якось так.
Окей, зараз, коли ти бачиш, що ця програма певним чином надає такий орієнтир роботи з різними групами людей вразливих, і ти, в принципі, почала з дизайну, перейшла на таку більш таку широку мистецьку практику. І ви з Ігорем в тандемі мені часто говорите про те, що ви би вдвох займалися тим, щоб через дизайн допомагати поширювати ці активістські практики, бо саме дизайн допомагає їх розкрити для більшої кількості людей. На яку би ти групу людей зорієнтувала зараз свою діяльність? Як взагалі ти відчуваєш По тих різних векторах, які ми вам надаємо тут в цьому програмі, який вектор ти би обирала для себе?
Угу. Ну, мені дуже сподобалось наш воркшоп, який, ну, він такий був дивнуватий по формі, коли ми прийшли в військовий шпиталь. Ось, і там нам зразу попередив директор, що буде жорстко, все таке. І всі трошки налякались, але в ітозі все пройшло просто супер. Там хлопці деякі соромились, деякі ні, але поступово почали розкриватись. І, в общем, було з ними дуже приємно працювати. І мене це так захопило, що це насправді настільки легко, тому що відчувається потреба в такому якомусь спілкуванні нестандартному, не просто там про якісь такі штуки, які ти мусолиш одне за одним. І мені дуже сподобалось. Блін, ці всі люди, вони прекрасні, вони класні, просто хочеться якось, щоб їх так само сприймали, приймали. Ось, і я б хотіла працювати. Ну, взагалі мені дуже сподобалось саме в шпиталі цьому, там, де найважчі випадки, можливо, тому що мені здається, я трошки відчуваю, що я зможу це вивести, тому що в мене є досвід спілкування і дружби з такими людьми, пораненими. Ось. Але з Ігорем ми ще б хотіли зробити такий проєкт, трошки, можливо, на більш загальну групу, але ні, навіть не так. Ну да, для людей на кріслах колісних ми б хотіли зробити путівничок. Я не знаю, чи він ще розказував, чи ні. Ось. Вдруг він скаже такий, він такий, ой, а я іншу ідею придумав, такий.
Будемо ділитися потрошки.
Що ми б хотіли зробити такий путівник. Ну, ми давно вже говоримо цією ідеєю, і тут суперактуальна тема. Ось дуже багато воїнів, яким треба якось кудись діватись, кудись хочеться там прийти погулятись, розвіятись, і нема змоги, ти не розумієш, де це можливо зробити. І ми б хотіли б це якось супер оформити. Ось, можливо, ми ще думаємо над якоюсь платформою підтримки інших волонтерів, можливо, якраз таки з точки зору дизайну і менеджменту, маркетингу навіть, тому що у нас є такі знання. Це, типу, здається, не складно, але ми їх вже маємо і класно би передати в такій формі, щоб люди, які зацікавлені так само там розвивати якісь двіжухи для ветеранів переважно, щоб вони знали, там, на що можна спиратись хоча б. Ось якісь, може, алгоритми придумати, от щось таке.
Є така штука, що ти тоді не була на цій екскурсії від Олени, яка займається формуванням середовища, що Є від площі Ринок один маршрут фактично, і він ще є не до кінця зроблений.
Угу, да, я слідкую майже кожен день, ходжу, дивлюсь.
Це якраз той момент, навколо площі Ринок це одна штука, друга штука – це біля храмів, де можна зайти в Вірменський собор, в ізуїтів, вийти на проспект Свободи, я не знаю на що, але...
Угу. Угу. Угу.
<laughs> І цей маршрут також ще не є до кінця зроблений.
Угу.
Ще один є мікромаршрут, це музей Шептицького і монумент Небесної Сотні.
Угу.
І, на жаль, у Львові більше немає маршрутів так, щоб пройтись на кріслі колісному.
Угу. Угу.
Відповідно, для того, щоб зробити, напевно, цей путівник, треба буде зробити більше якісь, очевидно, точкові речі, аніж маршрути, на жаль.
Угу. Так.
Хоча ми дуже хотіли би, щоб Львів розвивався з точки зору інклюзії, але це дуже дорого.
Угу. Ну от є ідея, наприклад, дослідити ще місця не тільки в центрі, трошки поза, там, можливо, навіть взяти якусь паркову зону, там все таке, там, може, для зовсім приїжджих, от тільки поступивших сюди. І, наприклад, об'єднати всі ці активності, які там є мистецькі, або там, можливо, бізнеси маленькі, там, таксі, може би якось там просто прописати, що, наприклад, можна користуватись цим, цим, там, або можна заїхати туди. Ну, про медіаплатформу це, звісно, таке, щоб...
Це мета-мета називається.
Ну да.
<laughs>
Ось.
Ну, тоді будемо бажати вам удачі, щоб вам все склалося.
Так, дякую. Дякую.